Інтересно, догоне чи ні? Машина поїхала, а собачка за нею доганяє. Вона, диви, відвернулася, почула, що я балакаю. Не догониш, да? Давай, доганяй, доганяй. Вони коло магазину підождуть тебе. Давай, біжи. Ну, диви, зупинилася авто, біжи. Поставили. Та вони з'їздять, погуляють і вернуться, не розстраюйся. Собанька, не розстраюйся. Така вірна собачка, да? Диви, повертаються, нордиви розвернулися, їдуть за тобою. Бачиш, то вони покататися поїхали. Не розстраюйся. Хорошо? Бачиш, приїдуть. Воно зараз куплять мороженку і приїдуть. Добре? Диви, бачиш, яке хороше. Вірні собачки такі. Замовити червону ікру, пишіть в особисті повідомлення. В наявності 10 різних видів ікри, аквакультура, дуже смачна, справжня ікра. Я звертаю вашу увагу, що це не з дикого середовища, а з рибного господарства. Тобто це так само, як бройлери вирощуються на фермі, а не вдома. Так само рибка вирощується в басейнах великих.